Шановні друзі, у мене в руках зараз знаходиться проект звіту робочої групи по перевірці справедливості встановлення тарифів. Ви знаєте, що робоча група по перевірці справедливості встановлення тарифів, вона утворена з представників всіх фракцій, які є в парламенті. І це означає, що звіт, який я зараз тримаю в руках, це є консолідована думка цієї робочої групи. Хочу просто процитувати вам декілька речей, які повністю підтверджують ту інформацію про необґрунтованість встановлення тарифів, яку я вже багато тижнів доношу до суспільства, до уряду, до Верховної Ради, до Національної комісії регулювання. Висновок номер 1. Встановлені ціни тарифи на енергоносії та комунальні послуги є завищеними, необґрунтованими і потребують проведення додаткових розрахунків для їх коригування. Це, по суті, підтверджує, що тарифи необґрунтовані і їх треба негайно переглянути. Друге, те, що я багато тижнів намагаюся донести до уряду, що обсяг споживання газу населенням і теплокомуненерго в розрахунку тарифів завищений. І потім вони показують на цих завищених цифрах, що українського газу не вистачає. Так от, комісія тут чітко говорить, що обсяг споживання газу для населення та теплокомуненерго завищений, його треба знизити, і це призведе до впорядкування тарифів. Наступне. Так само комісія підтвердила, що споживання газу на виробнично-технічні витрати та витрати у трубопроводах не обґрунтовані, тобто також завищені. Все це є відкрита, просто цинічна корупція, яка стосується газу українського видобутку. Наступна якість. Так само робоча група перевірила якість газу. Це якраз скарги людей, що коли ставлять чайник на газ, він просто не кипить дуже тривалий час. Висновок дуже простий. Нам, цитую, нам офіційно продають газ наднизької якості, за який вимагають європейські ціни. Тобто, іншими словами, калорійність газу, якість газу настільки занижена, що вона не відповідає ніяким нормам і ніяким ГОСТам. Наступне. Прямий висновок. Ви пам'ятаєте, скільки дебатів йшло про те, що ціна на газ для населення 7188 гривень є абсолютно необґрунтованою, корумпованою, завищеною і такою, що нищить останні залишки економічної стабільності родин. Висновок робочої групи парламентської.
Роздрібна ціна на природній газ у розмірі 7188 гривень за тисячу кубічних метрів за оцінкою матеріалів, наданих на робочу групу, завищена. Тобто, очевидно, що всі ці тижні «Батьківщина», наша команда, просто била тривогу, і все це підтвердилося сьогодні робочою групою. І ще два висновки важливих робочої групи. Висновок про те, чи вистачає газу українського видобутку для того, щоб забезпечити населення і забезпечити теплокомуненерго, тобто газ на тепло і на побутове споживання. Ви знаєте, що офіційно урядом було заявлено, що газу українського видобутку не вистачає і що тому домішали російський газ і тому такі високі тарифи. Це обман. Комісія в своєму звіті в пункті 3 чітко сказала, що є наявність профіциту ресурсу природнього газу власного державного видобутку для задоволення потреб населення та теплокомуненерго. Тобто, іншими словами, профіцит – це значить українського газу більше, ніж потрібно для населення і теплокомуненерго. Якщо порахувати весь газ, порахувати український газ українського видобутку в сховищах, видобуток, який здійснюють компанії, у яких 50 і більше відсотка належить державі, то у нас більше українського газу, ніж потрібно для потреб населення. Це означає, що з розрахунків тарифу треба вилучити російський газ, тому що його не треба домішувати в газ, який споживає населення. Наступний пункт. Я говорила вам про те, що вдвічі завищені нормативи споживання тепла на 1 квадратний метр для розрахунку тарифу на тепло для людей, які не мають лічильників. Так от, комісія проаналізувала всі області, міста, райони, все. Виявилося, що для деяких міст і районів в 3,1 рази завищений норматив списання тепла на 1 квадратний метр. Тобто це треба негайно приводити до ладу. І останнє. Останнє – це те, що робоча група робить висновок, що рента, яка встановлена на видобуток власного газу, а ця рента від 50 до 70% націнки на ціну на газ. Це все, по суті, те, що є опосередкованим податком на населення. Тобто 70% податок нововведений в цьому році, 24 роки його не було.
І він прямо лягає на розмір тарифу і прямо лягає на ціну на газ, який дається населенню. 70%. Так от висновок комісії. Податки та збори, їх ставки, а також податкові пільги не можуть змінюватися протягом бюджетного року. Це підпункт 4.1.9 пункту 4.1 статті 4 Податкового кодексу. Це означає, що ця рента встановлена незаконно і її треба скасовувати. Це прямо скасування цієї ренти прямо приведе до зменшення ціни на газ для населення і тарифу на тепло, тарифу на гарячу воду на 70%. Тобто це теж підтверджено, те, про що я говорю вже багато тижнів. Наступним я хочу також процитувати вам, що робоча група рекомендує до прийняття два законопроекти 2832 і 2835. Це два законопроекти, які я підписала і внесла до Верховної Ради, що стосується впорядкування тарифів. І там в цих комплексних законах просто наводиться лад, робляться всі необхідні статті для того, щоб тарифи повернути на обґрунтований рівень. Наше наполягання на тому, щоб сьогодні була негайно зібрана Рада коаліції, негайно розглянуті ці два законопроекти, і завтра першим пунктом порядку денного проголосовані два законопроекти. Перший законопроект про впорядкування тарифів і другий законопроект – це те, що стосується скасування 70% рентної плати на газ українського видобутку. В принципі, ці законопроекти поділяють більшість фракцій коаліції, і якщо ми завтра це голосуємо, вакханалія з тарифами завершиться. Будуть встановлені ті тарифи, які люди можуть реально платити. Це тільки одна частина соціальної проблеми. Да, до речі, я хочу також повідомити, що пропозиція прем'єр-міністра, щоб залучити 4 найбільші світові аудиторські компанії, щоб перевірити правильність встановлення тарифів, є абсурдною, тому що це потребує виділення з бюджету десятків мільйонів гривень, і це займе рік часу. І весь цей рік уряд хоче, щоб люди платили ці спотворені, абсолютно необґрунтовані, очевидно завищені тарифи. І тому ніяких аудиторських перевірок зараз не потрібно. Робоча група проаналізувала кожну цифру, там представлені в цій робочій групі всі фракції, треба просто завтра прийняти законопроекти і покінчити з корупцією в системі затвердження тарифів і ціни на газ українського видобутку. Але є і друге соціальне питання, на яке ми не можемо не звертати увагу. Вже практично півтора роки, незважаючи на шалену інфляцію, яка йде в країні, не виконується закон України про індексацію пенсій і заробітних плат на інфляційні показники.
Це зроблено абсолютно свідомо для того, щоб накопичити гроші в бюджеті, які сьогодні використовуються на відповідні корупційні оборудки. З цим теж потрібно покінчити. Я відповідально заявляю, що в бюджеті достатньо сьогодні грошей. Бюджет перевиконаний на 21 мільярд 100 мільйонів тільки за 4 місяці. Цього більш ніж достатньо, щоб завтра негайно прийняти закон про індексацію пенсій, заробітних плат та про скасування податку на пенсії. Те, що з людей взяли додатково податок на пенсії, і те, що не індексують пенсії і заробітні плати, це порушення законів України, це порушення Конституції України. І це абсолютно не потрібно для того, щоб збалансувати бюджет. Це зроблено для того, щоб просто збурити населення, щоб збурити країну і допустити контрреволюцію. Тому ми наполягаємо, щоб завтра були проголосовані законопроекти про індексацію пенсій, заробітних плат та скасування податку на пенсії. Будь ласка.
Прошу запитання. Шановні колеги, є запитання? Так.
Незалежне бюро новин, Писаренко Ганна. Скажіть, будь ласка, ті факти, які зловживань при формуванні тарифів, які ви виявили, ви будете подавати до правоохоронних органів для того, щоб ті, хто це зробив, понесли кару? Були покарані?
Так, абсолютно правильне питання. Я дуже за нього дякую, за це питання. Робочою групою встановлені досить суттєві зловживання при встановленні тарифів для людей на газ, на гарячу воду, на тепло, на все. Ми вважаємо, що тарифи були спотворені свідомо, що вони були спотворені, тому що підтримувалась корупція. І ми вважаємо, що потрібно, щоб встановили поіменно, хто конкретно стоїть на чолі спотворення тарифів, і щоб ці люди були притягнуті до кримінальної відповідальності. Ми будемо подавати до Генеральної прокуратури заяву про злочин відносно тих посадових осіб, які спотворили тарифоутворення і які призвели до того, що тарифи драконівськи завищені, мають корупційну складову і приховують зловживання споживанням природнього газу українського видобутку. Крім того, я хочу зараз чітко заявити, що не Національна комісія регулювання електроенергетики відповідальна за те, що тарифи спотворені, тому що НАК «Нафтогаз», Укргазвидобування, уряд подали комісії з регулювання тарифів, подали абсолютно спотворену, необ'єктивну інформацію. Національна комісія регулювання електроенергетики – це калькулятор. Вони порахували ті цифри, що дав уряд, НАК «Нафтогаз» і інші державні монополії.
Саме тому треба чітко з'ясувати, які прізвища посадових осіб стоять за корупцією при створенні необґрунтованих тарифів. Абсолютно правильне зауваження. Дякую.
Шановні колеги, є ще запитання, уточнення? Дякую всім.
Я хочу попросити зараз засоби масової інформації максимально підтримати перегляд тарифів до об'єктивних, тому що те, що ми відчуваємо, то може бути певна корупційна змова, яка за спиною суспільства практично призведе до того, що тарифи залишать такими, як вони є. Ми не можемо всім суспільством допустити, щоб так сталося. Всі включаємося і тиснемо на уряд для того, щоб тарифи були негайно переглянуті, а парламент завтра прийняв відповідні законопроекти.